Доброго дня всім! Е, В цьому відео піде мова про контролер для вітрогенератора, самий бюджетний, який є у нас на ринку українського виробника. Е, Цей контролер, ви бачите, саме ексклюзивних, таких контролерів ви ще ніде не зустрічали. Е, Є похожі, але е, все-таки так- саме таку, е, такої модифікації е, на ринку ще поки, не- поки немає. Е, Що ми можемо тут побачити? На екрані самого контролера ми бачимо потужність, ватт-часи, далі напругу, е, процент баласта і саме ампери, які ми можемо наблюдати при виробці. От зараз в даний момент е, в нас показує один ампер, от сто ватт було. Е, Далі, коротше, по настройках самого контролера. Е, Контролер також має, е, ми можемо виставити напругу, е, напругу нашого акумулятора максимальну, е, потужність, ток. Е, Коротше, е, скільки ампер максимальний ток заряда акумулятора, а також е, процент баласта. От. Е, Коротше, ще цей контролер має е, е, коротше, кнопку виключення. Тобто ми можемо дистанційно, коли в нас ураганні вітра, ми можемо відключити вітряк. Дуже такий е, мінімальний контролер, е, маленьких розмірів, дуже удобні, хороші е, клеми. Тобто тут уже не обичні клемки, такі як ось у мене, наприклад, стоять. Тут над- надійні клеми, е, три клеми для підключення вітрогенератора, дві клеми для підключення е, акумулятора і третя кле- клема, е, яка з'єднується плюс і мінус на виход на баласт. Е, Саме цей контролер підходить для е, правильних вітрогенераторів, які видають е, потрібну нам напругу. До таких е, вітрогенераторів відноситься вітрогенератор із Херсону і саморобні вітрогенератори, які е, скомутіровані під е, відповідну систему. Е, Цей контролер може бути і на дванадцять вольт, і на двадцять чотири сорок вісім вольт. Тобто такий мінімальний контролер е, ми можемо купити недорого, е, вироблено в Україні. Е, Додаткова функція виробника, який е, продає ці контролери, є е, баласт. Е, Ми можемо бачити три е, вида баласта. Перший баласт е, це стандартний баласт, який е, предназначений для е, нагріва води. Ми включуємо, наприклад, е, в чугунну батарею, і вся енергія, лишня енергія, яка у нас е, йде з вітрогенератора, коли батарея заряджена, вона йде на підігрів е, радіатора, батарею, підігрів води. Е, Другий вид баласту е, використовується для е, підігріва саме приміщення. Тут стоїть хороший е, два тена, получається, і хороший такий спіральний радіатор, який е, рівномірно розповсюджує тепло по всій плоскості самих тенів, щоб вони сильно не перегрівалися. І третій вид баласта — це світовий баласт. Для чого його використовують? Це для тих людей, які хотіли б бачити, як спрацює сам контролер. Е, можна буде бачити, е, е, коли е, спрацьовує сам баласт, е, він починає, е, ламповий баласт, він починає світитися. Всі баласти Зроблені саме під вітрогенератори до двох з половиною кіловат. І цей, можливо, п'ять кіловат з двойним теном, які використовуються саме для контролерів для вітрогенератора. Лишня енергія в нас спалюється на баласті і при цьому вітряк зупиняється. Кого зацікавили, зацікавив даний контролер, можете звертатись до мене. Ось ми бачимо потужність. Ну, двісті ват, три ампера. Зараз вітер нам дає. Купуйте вітрогенератори, купуйте такі контролери. Є контролери такі саме потужні, це ем пе пе те контролери. А цей контролер бюджетний контролер для правильних вітрогенераторів. Кого, кого зацікавив даний контролер, звертайтесь до мене, вони у мене є в наявності. Я замовив ці контролери, під моє замовлення були зроблені ці контролери. Цей контролер зроблений саме для правильних вітрогенераторів. Кого цікавить даний контролер, пишіть, звертайтеся, я вам зможу допомогти його придбати, так як його в вільній продажі поки немає. І будете, хто має вітрогенератори, за невеликі гроші можете купити даний контролер. Ставте вітрогенератори, оскільки зараз взимку дуже багато вітра і блокаути, які нам саме вітрогенератори поможуть, поможуть уникнути блекаути. Ще хочу сказати, що люди, які купили, поставили сонячні станції, які не мають вітрогенератори, потрібно мати, оскільки вітрогенератор працює і в сонячну погоду, і в хмарну погоду, і вночі. Він е, е, нам з неба дається безкоштовна енергія, тому всім раджу ставити вітрогенератори. От. І е, хто вже має вітрогенератор, друзі, хочу сказати, всім раджу ставити вітрогенератори, оскільки саме вітрогенератори працюють і вночі, і взимку, і тоді, коли сонця немає, якусь енергію вони приносять. Чим більше вітряків ви поставите, чим мощніше вітрогенератори будуть, тим краще. Якщо ви не хочете робити дорогу мачту, купувати дорогі вітряки, можна поставити недорогі вітрячки. От, але в комплексі все працює в комплексі, так як сонячні панелі. От, і це нам допоможе при блекаутах, при виключеннях світла. От, і вони зможуть порадувати нас своєю енергією. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. До скорих зустрічей.